Польські аграрії готують новий удар по українській економіці і знову е, погрожують заблокувати українські кордони. Ми про це сьогодні поговоримо максимально детально, а також поговоримо про те, е, що потрібно робити для того, щоб не допустити е, того, що було фактично рік тому, так, минулої осені. Е, дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підтримуйте е, відео коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Якщо шукаєте роботу в Польщі, не на польських фермерів, посилання в описі під відео, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, польські аграрії попереджають про можливість відновлення протестів на кордоні з Україною після завершення польових робіт. Причиною такого рішення є занепокоєння з приводу значного напливу дешевої аграрної продукції з України, яка, на їх думку, створює серйозні проблеми на польському ринку, особливо в секторі вирощування ягід. Що одразу хочу сказати, що ключовим тут є, на їх думку. От, але жодного разу при жодному протесті ніхто не оперував якимись реальними цифрами, ніхто не е, робив якихось звітів, якихось досліджень. Це все відбувалося просто на емоціях. І вже зараз, якби також попереджають, що зараз, як тільки вони зберуть врожай, ці емо... цим емоціям знову дадуть е, е, волю, скажімо так, так як це було в минулому році. Згідно з твердженнями польських фермерів, великий обсяг української агропродукції, зокрема ягід, потрапляє на ринок Польщі за цінами, що значно нижчі від місцевих. Е, вже маючи досвід так, в цих проблемах польського кордону і фермерів, що хочу сказати, що е, тут потрібно погрожувати не блокуванням кордонів Україні і українським фермерам, а тут потрібно погрожувати тим е, трейдинговим компаніям польським, які цю ягоду з України закуповують. От, так? Бо якби тут не було покупця, то ніхто б з України сюди цю ягоду, ягоду не віз. От. А якщо б вони закупляли цю ягоду з України по вищим цінам, то я думаю, що жоден український фермер також не був би проти. Тому логіка тут проста, нехай трейдер просто е, пропонує вищу ціну за ці ягоди, да і в принципі на тому зійдемось і не буде ніякого конфлікту, вона буде конкурентно спроможна з польською, так, по цінам. Це призводить до дисбалансу на ринку, змушуючи польських виробників конкурувати за виживання в умовах, коли ціни на їх продукцію падають до рівнів, які не покривають виробничих витрат. Така ситуація стає загрозою для місцевого фермерства, яке вже тривалий час стикається з економічними викликами. В минулому році було дуже багато перемовин, дуже багато заяв, дуже багато емоцій. Ми пам'ятаємо, що на деяких протестах навіть доходило до того, що поляки кликали Путіна, щоб він тут навів порядок. От, ці всі люди були покарані, ну і добре, я так вважаю.
Протести польських аграріїв проти ввезення української агропродукції вже мали місце в минулому, зокрема на пунктах пропуску на кордоні, блокуванні доріг, транспортних розв'язок залізнодорожних і таким наростаючою ксенофобією, в принципі, в сторону всієї України та всіх українців. Неважливо, чи вони фермери, чи вони просто працюють в Польщі на заводах або створюють тут нові робочі місця, відкриваючи підприємства. Вони вимагають від уряду Польщі вжити заходів щодо обмеження імпорту української продукції або запровадження спеціальних мит та квот, щоб захистити польських фермерів від несправедливої конкуренції. В цьому також є логіка, і це також має місце бути нарівні з тим, щоб змушувати трейдерів купувати е, ті самі ягоди за якимись адекватними цінами, а не за три копійки, яких зараз на сьогоднішній день скуповують в Україні. І е, тут е, питання до тих самих фермерів. Чому е, люди, які приймають рішення, сидять або в Брюсселі, або в Варшаві, а ви при цьому блокуєте польський кордон? Причина одна. Для того, щоб паралізувати економіку України, як це було і в минулому році. Бо я нагадаю, що навіть в минулому році блокування, це розсипане зерно, перекриття шляхів і так далі, воно абсолютно ніяк не допомогло цим самим польським фермерам. Бо вже на той момент велика кількість, переважна кількість перевізників, які щось там возили в одну або в іншу сторону, вони не мали нічого спільного з Польщею. Тобто це товари, які просто йшли транзитом через територію Польщі. Тут так само вони вимагають щось від польського уряду, але натомість блокують кордон України. Так нібито це українські фермери роблять їм зло. Так? І нібито через українських фермерів, а не через трейдерів, які в українських фермерів закуповують продукцію, в них все йде погано. Тут потрібно включати голову і змінювати підхід, змінювати філософію цих блокувань. Бо безпосереднє блокування кордону, воно ні до чого хорошого не призводить, воно, як завжди, закінчується, і бачимо, воно закінчується також нічим. Воно закінчується просто величезними збитками для економіки України, величезними чергами на пунктах пропуску і смертями е, далекобійників. На минулих протестах і на минулих блокуваннях було два таких підтверджених випадків. А скільки люди прожили в своїх автівках місяцями на морозі без, е, без якоїсь інфраструктури, так, яку навіть ніхто там не обустроїв, то таких, в принципі, ну, це просто якийсь треш.
Протести польських аграріїв, аграріїв проти ввезення української агропродукції е, так, е, можуть знову відновитись і, незважаючи на те, що польський уряд декілька разів заявляв про підтримку місцевих фермерів, питання все ще залишається невирішеним. І з наближенням завершення польових робіт аграрії можуть знову вийти на протест, якщо їх вимоги не будуть задоволені. Вони наполягають, що подальше ігнорування цієї проблеми може призвести до катастрофічних наслідків для польського сільського господарства. Я не являюся аграрієм, я не являюся економістом, можливо, це має місце бути. І цією справою просто зараз вже має зайнятися, ну, як мінімум, відповідні міністерства, які діють в Польщі на користь польських фермерів. І, на мою думку, на сьогоднішній день, якщо фермери вже починають робити такі заяви, не потрібно дочікуватись того, коли вони знову всі свої трактори повиганяють на кордон України, а різні проросійські сили, які я завжди розділяв, фер-, адекватних фермерів, яких болить їх проблема, і проросійські сили, які просто грають на антиукраїнських настроях, для того, щоб знову це не почало наростати. Бо як тільки фермери адекватні виїдуть з якимось протестом на кордон, повірте, що там одразу ж приклеїться ще з вісімдесят відсотків неадекватів, які абсолютно нічого до фермерства не мають і ніколи землі е- не мали, не бачили і ніколи її не обробляли. На жаль, це так відбувається. Тому все, що зараз, все, на що зараз в цьому питанні має бути спрямовані, мають бути спрямовані міністерства польські, аграрне там і фінансове і так далі, вони мають бути спрямовані на те, щоб просто зараз цей конфлікт вирішувати ще до того, як він переросте в якусь гостру фазу. Це є дуже важливим, це має бути дуже відповідальним, бо ми нагадаю, я нагадаю, що набагато більше Україна завжди втрачає від тотального блокування кордону, ніж від введення, наприклад, якихось мит або квот на ввезення своєї агропродукції на територію Польщі. І дуже важливо такі питання вирішувати на початку, а не тоді, коли вже все палає навколо, коли цих фермерів неможливо зупинити і коли е, е, якби вони на якихось таких дуже максимально негативних емоціях. Тому дуже буде добре, якщо зараз польська влада польського фермера почує, і це знову не буде переливатися в якусь ненависть до українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!